Всім привіт! З'явилася у нас ось така Mazda CX-5 чистого 2013 року випуску, там 12 число, 12 місяць 13 року, вона в брифі німецькому 14 рік, другий місяць, по букві 14 рік, але буде на облік по факту буде 13 рік. Ось в такому гарному кольорі, синьому металік такий дуже гарний, на гарних дисках, резина нова, Vredestein 200, які тут 235, 65, 17, дуже м'яко йде машина взагалі. Mazda на повному приводі, на Bose, навігація, велика мультимедійка, перед, зад парктроніки, протитуманні фари, лінзи в фарах, ось капот взагалі, ну, там якісь мінімальні такі мікросколи. А так взагалі, ну, нічого абсолютно не м'ятин по машині немає. Колір дуже гарний. От. Зараз пройдуся по лакофарбовому покриттю. Авто без жодного підкраса. По салону пройдуся. Ось, дивіться, як сидіння в якому гарному кольорі. Таке комбіновано, коврички оригінальні. Ось Bose, кермо не затерте, не протерте. Навігація, мультимедійка, підігріви сидінь. Датчики мертвих зон. Ось ззаду теж. Ось в такому гарному стані. 2013 року буде авто. Ціна 13 300. Зараз пройдуся швиденько по лакофарбовому покриттю. Капот 84, 51, 53, 50, 76, крило 73, 72, 79, 75, дверка пасажирка 78, 78, 83, дах 74, 81, 57, 64, 64, заднє крило, 74, 80, 79, дверку 80, 78, 88, крило тут 76, задня кришка багажника 103, 106, 98, 90, 114, 129, 96, 96, 100.
Заднє крило 80, 83 дах, 65, 72, 71, 85. Заднє крило знизу 75, 75, 70 дверка, також знизу 77, 75, 79, 79, 76, 79, 71, 76, 76. Отже, що підтвердження приладом, що авто ніде не фарбоване. Зараз відкрию двигуна, не буду заводити. Двигуна відкрию так, щоб подивилися. Ось двигун, бірочки, все. Мастило, коли в Німеччині мінялося. Акумулятор стоїть, тут сервіси якісь проводилися. Напевно, кондиціонери. Ніде ржаві, іржі немає, болти, нічого ніде не крутилося. Ось. Взагалі машина в дуже гарному стані. Так що звертайтеся, телефонуйте, телефончик буде там. Всім гарного дня.